І яке ж свято без подарунків? Перед День дня міста городян порадували вирішенням транспортних проблем. В рамках програми «Місто без околиць» міська влада Полтави презентувала десять новеньких автобусів «Богдан». За ініціативи очільника міста Андрія Матковського депутати міської ради виділили кошти на закупівлю цих автобусів у комунальну власність. І за кілька хвилин до офіційного відправлення новеньких десяти автобусів в рамках міської програми «Місто без околиць» завершується останнє приготування, а саме встановлення трафаретів із номерами автобусів. Такої кількості громадського транспорту біля стін міськвиконкому полтавці ще не бачили. Ключі від новеньких «Богданчиків» водіям вручає міський голова. Очільник Полтави закликає їх бути толерантними, з повагою ставитися до пасажирів, а особливо до пенсіонерів та ветеранів.
В місті з'явилося вісімнадцять автобусів, які працювали за маршрутами міста без околиць. Більшість цих автобусів – це наші комунальні автобуси. Але за цей час ми побачили, з одного боку, ну, до всього доброго звикають і хочеться ще, щоб багато краще було, тому що деякі питання все ж таки ці вісімнадцять автобусів не вирішувало. І ми добре останнім часом зустрічаємося з людьми, зрозуміли, де виникають питання.
Таким чином, продовжує мер, завдяки щойно придбаним автобусам планують і питання околиць вирішити, плюс створити додаткові робочі місця.
Автобуси отримали не нові люди, які прийшли на підприємства, а ті люди, які вже показали себе, які вміють працювати, які берегуть техніку і автобуси і які не ображають наших ветеранів. І саме тому новенькі автобуси отримують люди з досвідом.
Слова міського голови підтверджує водій з тридцятирічним стажем Володимир Андрійович. Говорить, працювати за маршрутами міста без околиць вже звик, та й новому авто радіє.
Ми ж возимо в основному льготні категорії людей, бабушки без цих просто автобусів не обійдуться. Вони стараються тільки на них їздять, так що без нас вони просто не обійдуться. Вже як привик всю життя працювати, то пасажирів возити, то нічого страшного. Люди нормальні в Полтаві, працювати можна.
Новопридбані автобуси розподілені з урахуванням звернень громадян за наступними маршрутами: Критий ринок селище Вакулинці, критий ринок Дальні Яківці, критий ринок Яківці, критий ринок Вороніна, критий ринок Червоний шлях, критий ринок мікрорайон Половки, критий ринок Лісок, домобудівний комбінат, мікрорайон Половки, центр Огнівка, торговий центр Паровоз, Оцевум. Нагадаємо, окрім цього, у відповідь на звернення міського голови почали перевозити категорії пільговиків І С П УМАК на кільцевому маршруті номер двадцять і двадцять один. Тим часом у міському будинку культури стартував урочистий прийом міського голови для ветеранів Великої Вітчизняної війни. В рамках зустрічі міський голова вручив людям поважного віку і визначним полтавцям дипломи і почесні грамоти. Потім настала черга художніх колективів презентувати присутнім свій мистецький подарунок. Силами маленьких і не дуже учасників художніх колективів Танцювальні виступи і пісні того часу. Відомим фронтовим і післявоєнним пісням підспівували всім залом. Попри поважний вік, цього разу не обійшлось і без класичного вальсу у виконанні самих ветеранів. Сивочолі воїни переконують, мають свої плани проведення головного свята міста.
Традиційно святкуємо якраз у своїх колективах. От я очолюю, вірніше не очолюю, заступник голови Ради ветеранів Київського району. От ми збираємо своїх ветеранів.
По завершенню зустрічі і спілкування однолітків для зручності людей поважного віку доправили додому на новеньких богданчиках. Аби не загубитися, транспорт розподілений по районам, тож місця вистачило для всіх запрошених.